Шановні білоцерківці, маємо гарну новину. Хочу повідомити, що Грабарський ставок та двадцять сім гектарів землі вартістю понад п'ятсот шість мільйонів гривень повернуто громаді. Всі ми пам'ятаємо, що в землі навколо ставка та сам ставок декілька років тому були вкрадені у громади. Місцеві ділки на місці ставка бажали побудувати свої приватні котеджі. Особисто мною були підготовлені десятки звернень та запитів до правоохоронних органів. І ось можемо говорити про те, що ставок і далі буде належати громаді, і ніхто не буде здійснювати на його місці жодного будівництва. Окремо хочу подякувати за проведену роботу Білоцерківській окружній прокуратурі. Хочу відзначити, що для того, щоб унеможливити спроби роздерибанити ставок у майбутньому, мною ініційоване питання утворення заповідника місцевого значення на місці ставка. Гарного дня!